Це бабушки Алевтини котик. Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал трошки сьогодні раніше, бо т- потелефонували з клініки забирати вже нашу булочку. Удалили булочки десять зубиків, які були дуже погані. Вона зараз відходить від наркозу, поудаляли там все. Операція коштує дві вісімсот, щось без двадцяти гривень. Ой, як це все витерпіти. Якийсь рік такий почався нехороший, одними болячками. Так, тут вечеряють котики, ті на вулиці, хто де. Ті, хтось ще плаче десь. А хто це плаче? Це чорненька плаче. А чого ти плачеш? Ти ж їсиш? А, цей виліз з подполя. А, це Найда наша. Це ти плачеш? На. Ось їж, не плач.